Всім доброго дня! Розпочинаємо нашу планову комісію з питань планування, фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, промисловості, підприємництва та сфери послуг. Присутні члени комісії Максимюк, Свєтікова, Костякіна, Білковська, запрошені Барська, Білецька, Лаврик і присутня на засіданні Матвієць. Які є пропозиції?
Розпочати.
Хто за? На порядку денному у нас два питання, три питання. Перше питання про виконання програми соціально-економічного розвитку Кривоозерської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Лаврик Світлана Валерівна. Я ж так розумію, що всі члени комісії ознайомилися віддалено, матеріали були всім надіслані.
Ознайомились, да.
Так що просимо вас коротенько, в двох словах.
В двох словах, е, згідно перспективного плану роботи Кривоозерської селищної ради на двадцять п'ятий рік, е, ми звітуємо за перше півріччя виконання програм соціально-економічного розвитку. На двадцять п'ятий рік для виконання заходів, е, необхідних для реалізації програми, заплановано п'ятдесят шість мільйонів чотириста шістдесят тисяч шістсот одинадцять гривень. За перше півріччя виконано, е, використано чотири мільйони шістсот сорок тисяч коштів бюджету Кривоозерської селищної територіальної громади, двадцять шість і чотири десятих відсотка до річного плану, два мільйони вісімсот двадцять дві тисячі коштів держбюджету, шість і сім десятих відсотка до річного плану, чотири мільйона тридцять дев'ять тисяч благодійних коштів, ми перевиконали сто вісімдесят два і шість десятих відсотка до річного плану. Всього одинадцять мільйонів п'ятсот тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири гривні. Це становить двадцять і три десятих відсотки до річного плану. Кількість завдань, що реалізувались у першому півріччі, двадцять один із дев'яноста двох, що становить тридцять і чотири десятих відсотки до річного плану. І середні витрати одного завдання склали п'ятсот сорок сім тисяч шістсот шістдесят шість гривень, це шістдесят сім і сім десятих до річного плану. Це такі, е, економічні показники. Я вас прошу схвалити проект рішення.
Будуть питання?
Немає. Все зрозуміло, ми все вивчили.
Хто за?
Все. Дякую.
Хто за? Одноголосно, все, дякуємо вам.
Дякую.
Друге питання. Звіт про виконання бюджету Кривоозерської селищної територіальної громади за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Доповідач Барська Наталя Степанівна.
Шановна голова, члени комісії, е, е, пояснювальна записка до звіту за е, перше півріччя виконання нашого бюджету була розміщена на офіційному сайті і відповідний звіт казначейський, і з ним можна було ознайомитися. Він направлений із відповідними додатками до департаменту фінансів облдержадміністрації. Перевірка була здійснена і за результатами є колегія департаменту фінансів і результати стосовно виконання загального фонду на рівні області ми маємо такі показники. Зведений бюджет області виконаний на сто чотири і п'ять відсотка, наш бюджет виконаний на сто шість і чотири відсотки. Приріст має зведений бюджет області дев'ятнадцять і шість відсотків порівняно з півріччям двадцять четвертого року. Наша громада має приріст тридцять сім і чотири відсотки. Тобто ми знаходимося на належному рівні, при тому, що ми вже одинадцять мільйонів залучили додаткових коштів перевиконання дохідної частини, тому результати у нас є напрацьовані, тому прошу схвалити проект рішення. Це не проект рішення, це взяти до відома, вибачте, інформацію про виконання бюджету і схвалити його.
Будуть питання? Голосуємо тоді. Хто за, всі за. Дякуємо, Степанівна, рішення при- ну, рішення.
Взяли до відома. До відома.
Взяли до відома. Наступне питання про внесення змін та уточнень до бюджету Кривоозерської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Е,
Що четверте?
Мгм.
Кажу, що четверте, я щось не побачила, кажу, три питання. Все, просимо.
Угу, так, ще одне питання буде. Так, на міжбюджетними, міжсесійним періодом до нашого бюджету надійшли такі трансферти. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від двадцять п'ятого липня двадцять п'ятого року номер дев'ятсот тринадцять, деякі питання розподілу у двадцять п'ятому році обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти збільшується на надходження до нашого бюджету в сумі триста тридцять п'ять тисяч дев'ятсот гривень. Відповідно до розпорядження Миколаївської обласної військової адміністрації від вісімнадцятого липня двадцять п'ятого року номер двісті вісімдесят п'ять про внесення змін до обласного бюджету на двадцять п'ятий рік збільшується обсяг субвенції на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції. Це наш інклюзивно-ресурсний центр. Заробітна плата на вересень-грудень. Сума складає чотириста дев'яносто чотири тисячі двісті тридцять шість гривень. І відповідно до розпорядження Миколаївської обласної військової адміністрації від тридцятого липня номер триста Р про внесення змін до обласного бюджету збільшується обсяг субвенції на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів е, в сумі двісті три тисячі гривень. А також, відповідно до рішення Врадіївської селищної ради від двадцять дев'ятого липня двадцять п'ятого року номер один про внесення змін до бюджету Врадіївської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік збільшується обсяг інших субвенцій. Це субвенція на відшкодування витрат на виконання за виконані роботи комунальною установою «Благоустрій» Кривоозерської селищної ради по облаштуванню території Врадіївської селищної ради. Сума цієї субвенції складає двісті п'ятдесят тисяч гривень. Тому, враховуючи пропозиції головних розпорядників кошту, коштів щодо забезпечення додаткових асигнувань, пропонується розподіл коштів зазначених субвенцій, а також е, м, перерозподіл за, за, розпорядника, за головними розпорядниками. А саме, селищній раді збільшуються видатки в сумі п'ятдесят тисяч гривень по загальному фонду за рахунок збільшення дохідної частини та перерозподілу коштів, саме по забезпеченню функціонування підприємств, установ та організацій, що виконують та виробляють житлово-комунальні послуги. Це комунальна установа «Благоустрій». Збільшуються видатки триста сорок п'ять тисяч гривень. Це на відшкодування витрат, які будуть здійснені по упорядкуванню Врадіївської тер- е, територіальної громади в сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це від, буде відшкодовано заробітну плату самого м, працівника і також відшкодовано паливно-мастильні запчастини е, до техніки. Е, Також е, додаткові кошти направляються в сумі дев'яносто тисяч, дев'яносто п'ять тисяч гривень. Це на придбання фарби для упорядкування території селища. Зменшуються видатки по утриманню та розвитку автомобільних доріг у сумі дев'яносто п'ять тисяч на оплату послуг. Ці ж кошти направляються на придбання фарби. А також по е, організації благоустрою населених пунктів зменшуються видатки на оплату електроенергії по вуличному освітленню в сумі двісті тисяч гривень. Ці кошти направляються на е, виплати, компенсаційні виплати е, за пільговий проїзд автомобільним транспортом окремим категоріям громадян. Це наші, наше автомобільне автобусне сполучення по нашим населеним пунктам двісті тисяч гривень. І також по відділу освіти здійснюються такі видатки. Це збільшуються видатки за рахунок субвенції на е, доплати е, педагогічним працівникам. Е, Кошти направлені лише на е, серпень місяць, кошти виділені, чому не знаю, але буде, буде ще додатково, мабуть, субвенція, тому що коштів замало.
Угу.
Е, Кошти розподілені на першу статтю заробітну плату в сумі двісті сімдесят п'ять тисяч триста двадцять вісім гривень і нарахування на заробітну плату складуть шістдесят тисяч п'ятсот сімдесят дві гривні. По інклюзивно-ресурсному центру будуть е, <clears throat> Направлені кошти на заробітну плату у сумі чотириста п'ять тисяч сто дванадцять гривень і нарахування на заробітну плату вісімдесят дев'ять тисяч сто двадцять чотири гривні. Це виплата вересень-грудень. Також за пропозицією відділу освіти е, розподіляються кошти, виділені на минулій сесії, на капітальний ремонт Красненківської, е, на поточний ремонт е, харчоблоку, обідньої зали, допоміжних приміщень Красненківської гімназії. А проект е, потребує капітального ремонту на загальну суму шістсот п'ять тисяч сімсот сорок дві. Тому кошти, які ми виділили минулої сесії в сумі сто дев'яносто вісім тисяч шістсот двадцять п'ять гривень, перенаправляються на капітальні видатки, на капітальний ремонт цих же ж, е, цих же ж об'єктів. Тому <clears throat> ще додатково потребує дофінансування цей об'єкт.
Мгм.
По відділу соціального е, захисту та охорони здоров'я, крім е, компенсаційних виплат за пільговий проїзд, ще збільшуються видатки на е, заробітну плату м, вет- із супроводу ветеранів. Е, Заробітна плата додаткова буде у сумі сто шістнадцять тисяч триста дев'яносто три гривні і нарахування на заробітну плату додатково складуть тридцять шість тисяч шістсот сім гривень. Ось такі зміни пропонуються до вашого розгляду і схвалення.
Це по ветеранах там, де Сімчук працює?
Да, да.
Да, там же ж хтось звільнився. А чого?
Ну, розподілили область.
Та й не вистачає коштів?
Ні, ні, це розподілила область, мабуть, будуть брати другого фахівця, який прийде, м- можливо, з- на, на заміщення цієї вакантної посади.
Угу.
А транспорт, автобус їздять, є люди,
Зрозуміло.
Да.
пасажири, все є.
Зробили аналіз, е, запросили у нашого комунального, ні, той, що закрили, то той закритий.
Так. По всіх маршрутах, куди
А закрили який?
а закрили який маршрут?
Не ходить на Криве озеро друге.
А, ну то це.
Ну, то це хоча близько тут.
Да. Тут аналіз про- зроблений і м, мало проїздять по інших населених пунктах. Буде додатково ще проведений е, ретельний аналіз щодо того, які убиточний, убиточний, убиточний.
Ну, не убиточний транспорт, убиточний, я ж кажу.
Ну, в основному пенсії
Того, що
Ну, він не мав бути убиточний, це ж.
льготники.
е,
якщо хочете до уваги, ось за кожен місяць скільки проїхало людей. У липні місяці проїхало за нашими білетами сімсот тридцять сім пасажирів і е, ті, що заплатили за власні кошти, проїхали п'ятдесят дев'ять осіб.
А.
Тому вісімсот осіб проїхало автомобільним транспортом. У червні було менше, п'ятсот сорок за білетами, двадцять шість платних.
Угу.
Тобто збільшення іде, хоча закритий маршрут. Ну, і відповідно, на початок тут аналіз був за квітень-травень, то воно далі не показало.
А за білетами це пенс...
А за білетами це
Це не льготники.
пільгові категорії, пенсіонери, так?
пільгові, це те, що не відшкодовано. Да.
Да.
Пільговиків у нас багато, не тільки пенсіонери, військові, інваліди, да.
Пенсіонери, інваліди, багатодітні.
Так, так, ми приймали рішення на
Ну, це ж соціальний транспорт.
Ну да.
це соціальний транспорт.
Є ще питання?
Голосуємо. Хто за? Дякую. І, Степанівна, четверте ще питання.
Так.
Я прошу вибачення, я забула його озвучити. Про розгляд прогнозу бюджету Кривоозерської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки. Будь ласка.
Так. <clears throat> Відповідно до бюджетної декларації статті сімдесят п'ять прим. один, яка запрацювала з цього року і е, зобов'язує нас складати прогноз бюджету на три роки. Тому <clears throat> бюджетні, то, що було передбачено бюджетною декларацією, все враховано у нашому прогнозі. Є е, постанова Кабінету міністрів сімсот сімдесят чотири, якою складена сама бюджетна декларація. Також є накази стосовно складання бюджетних пропозицій триста тридцять чотири. Цей наказ ми зробили свій наказ фінансового відділу від шостого нуль шостого. Ми зробили нуль сьомого, вибачте, шостого липня. Ми зробили, <clears throat> внесли в програмний комплекс «Логіка», внесли всі бюджетні пропозиції наші головні розпорядники, здійснили звірку, надали граничні їх показники, відповідно до цих граничних показників, які може наш бюджет фінансово забезпечити наші, наші витрати, і наші розпорядники відповідно зробили свої розрахунки. Багато проведено роботи згідно того, що прорахована повністю заробітна плата, яка має тенденцію до збільшення, розраховано ризики прогнозних показників, розраховано наші резерви, наші можливості і наші е, втрати. Тому е, прогноз бюджету буде завтра поданий до е, виконавчого комітету. вісімнадцятого серпня виконавчий комітет має схвалити сам прогноз із всіма його розрахунками. П'ятиденний термін фінансовий орган повинен подати на розгляд сесії. Сесія розглядає, бере до відома інформацію. І п'ятиденний термін після схвалення виконавчим комітетом проект, само, сам прогноз і рішення виконавчого комітету повинно бути вивантажено у програмний комплекс «Логіка» до, фінансу, до Міністерства фінансів. От така процедура. Ознайомлення з всіма цифрами можу коротко сказати про То, як, е, як в нас збільшуються стандарти, мінімальна заробітна плата з першого січня двадцять шостого року складе вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім, на сьогодні у нас вісім тисяч мінімальна заробітна плата.
Я на, се... на комісії це прочитала.
Посадовий оклад працівника першого тарифного розряду стане три тисячі чотириста сімдесят. Е, З першого січня двадцять сьомого року зростає мінімальна зарплата на сім і дев'ять відсотків, це буде дев'ять тисяч триста сімдесят чотири гривні. І з першого січня зростає порівняно із двадцять сьомим роком, двадцять восьмий рік, на сім і три відсотки. Це стане десять тисяч п'ятдесят дев'ять гривень. І, відповідно, зростає посадовий оклад працівника першого тарифного розряду на ті самі відсотки.
Якраз хватить кілограм яблук купити.
Такі стандарти. Такі стандарти у нас е, по енергоносіям, по видаткам е, поточним і капітальним сплановано, м, поточні видатки сплановані на рівні цього року. Е, Поточні м, капітальні видатки сплановані лише за, то, за ті- тими доходами, які плануються в бюджеті, тобто у нас планується викуп земельних ділянок е, в цих трьох роках, тому е, капітальні видатки будуть направлені за пропозицією розпорядника на придбання спеціальної техніки. Е, Далі, стосовно енергоносіїв є приріст відповідно до того, як будуть змінюватися цінова політика, і відповідно доходи сплановані у нас під е, податковий кодекс е, чинного законодавства на теперішній час.
Нема питань. Нема ні в кого питань? Нема.
Цифри я не буду називати вам, воно, да.
Да, ну ми все одно ми не, не відкладемося.
Ви все ознайомитеся. Да. <laughs>
Все, хто за? Все, дякую, Степанівна. Всім дякую за участь.